На Запорізькому напрямку ворог продовжує бити по цивільних об'єктах. Напередодні росіяни атакували Гуляйполе з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок обстрілу поранена одна людина. Також горіла господарча споруда, постраждали торговельні павільйони та оселя місцевих. Гатити росіяни не припиняють і по Оріхову. Напередодні поцілили по школі в стіну спортзалу, внаслідок чого в ній утворилась діра. Та попри щоденні обстріли рятувальники доставляють технічну воду до пункту незламності міста.
Міська влада, ми тут працюємо, допомагаємо, забезпечуємо продуктами харчування, ліками. Роздали вже майже 1400 буржуйок. Люди живуть в підвальних приміщеннях, ставлять буржуйки у будинках, квартирах, в підвалах, тому що у нас дуже літає і люди більшу частину проживають в підвальних приміщеннях. Опалення немає, світла у нас немає, води у нас немає. Із 19 скважин, які в місті, працює лише дві.
Окупанти перетворили Мелітополь на найбільшу в'язницю Європи, заявляє міський голова Іван Федоров. Впродовж року тисяча місцевих побувала в полоні загарбників, сотні з яких досі залишаються у підвалах. Також мелітопольці не можуть вільно пересуватись вулицями та висловлювати власну думку. Нині ж росіяни проводять чергову хвилю примусової паспортизації на тимчасово захоплених територіях регіону.
Сьогодні рашисти вже декларують, що без ерефівського паспорту майже нічого неможливо. Звернутися за медичною допомогою плановою неможливо без паспорту РФ або без поданої заявки. Отримати цю перепустку для переїзду між містами також неможливо без паспорту РФ. Така ж сама ситуація і для отримання тих соціальних виплат, які рашисти обіцяли, але не виплачують їх з грудня місяця.
Терор рашисти чинять і в Енергодарі. Зокрема, обмежують теплопостачання та подачу гарячої води до осель. На роботу ж до ЗАЕС беруть непідготовлених фахівців, бо спеціалісти давно звільнились. По інший бік фронту українські правоохоронці разом із волонтерами рятують місцевих із сірих зон. Напередодні вони евакуювали дідуся, що кілька днів пролежав поранений у гаражі, адже його будинок зруйнував російський снаряд. Польські медики допомогли довести чоловіка до Запоріжжя, де його госпіталізували.